Бачите, в мене з'явилася петлічка, тому звук тепер буде ще кращий. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо з вами про недоліки шкіри та мою історію боротьби з акне. Це досить складна тема для кожної жінки, тому що нам всім хочеться виглядати як з обкладинки журналу, і хочеться, щоб у нас була просто ідеальна сяюча шкіра в будь-якому віці. Але, на жаль, це не так. В більшості випадків відбувається, тому що жіноче тіло, воно дуже залежить від гормонів. Це все, звичайно, відображається на нашому обличчі, і невеликі висипання, мілкі прищі – це цілком нормально. Будь-який вам косметолог чи дерматолог скаже, що невелике висипання – це цілком нормально для жінки, яка перебуває в репродуктивному віці. Тепер про мою історію боротьби з недоліками шкіри. З підліткового віку у мене не було значних проблем зі шкірою, ніколи не було там якихось сильних висипань і так далі. З проблемами шкіри я стикнулася вже у досить дорослому віці, мені було вже 21 рік. Там був присутній психологічний фактор, чому в мене з'являлися ці висипання, але це вже зовсім інша історія. Але найголовніша причина, чому в мене тоді почалися сильні висипання на шкірі, які призвели потім до акне, це те, що я неправильно доглядала за шкірою свого обличчя. А точніше, я взагалі не доглядала за шкірою. Я не змивала стійкий макіяж перед сном, тому що мені було лінь. Я давила прищі, що не можна робити. Я лізла руками до свого обличчя, що просто жахливо. Це сама гірша звичка у жінки, яка може бути. Лізти руками брудними до шкіри обличчя. Не робіть так ніколи. Зараз ви бачите фотографію, як виглядала моя шкіра, в якому стані вона була. Записується? Записується. Там записується? Записується. І в одну мить я вирішила, що я більше не хочу, щоб у мене була така некрасива шкіра. Я хочу бути доглянутою жінкою, я хочу бути красивою. Я вирішила свої психологічні проблеми і почала шукати шляхи до отримання здорової, доглянутої шкіри. У першу чергу я почала звертатися до косметологів та дерматологів. На жаль, я не змогла знайти свого спеціаліста, якому могла б довіряти, який би мене підтримав і вів на шляху до здорової шкіри. В більшості це були косметологи, які намагалися втюхати мені свої препарати, які продаються лише в їхній клініці і які 100% мені повинні допомогти. Інші не допоможуть, тільки те, що в них продається, і тільки те, що в них продається, як я потім вже перевіряла, втридорого, ніж там в тому самому інтернеті. Тобто чомусь ось так виходило, що я не знайшла свого спеціаліста, і весь шлях пошуку своїх правил Щоб мінімалізувати прояви недоліків на шкірі, я проходила сама. Єдине, що я робила, це я ходила до косметологів на чистку обличчя. Ось, я ще досі продовжую це робити. І, до речі, вже тепер я навіть знайшла свого косметолога, з яким можу консультуватися, і який дійсно хороший спеціаліст, який дійсно може підтримати, і який не зацікавлений в тому, щоб я в нього купила там якусь суперсироватку. <laughs> От, але це був шлях в декілька років. Чому, до речі, я сказала мінімалізувати? Тому що я ще раз наголошую, ми не можемо зробити так, щоб у нас взагалі не було ніяких недоліків шкіри. Наприклад, у мене зараз на підборідді з'явився прищик, і я просто його не чіпаю. На ніч я мащу спеціальними засобами для того, щоб він пошвидше зійшов, а вдень я просто користуюся косметикою для того, щоб його було непомітно. Отже, тепер про мої правила підтримки шкіри у здоровому вигляді. Я вам розповідаю лише свою історію, як у мене було. Але я впевнена в тому, що будь-хто, хто скористається цими порадами простими і буде їх дотримуватися протягом декількох місяців, то, повірте мені, ви реально побачите зміни, і у вас реально шкіра буде здоровою, на ній буде менше висипань. Дуже прості правила, які не пов'язані взагалі там з косметологією чи з чимось, а вони пов'язані просто з правильним доглядом за своєю шкірою. І найперше, моя порада і моє правило – це те, що ми повинні любити себе. Це найголовніше. Взагалі, це найголовніше правило для будь-якої жінки, <laughs> я вважаю. Любов до себе – це найголовніше правило, тому що тільки коли жінка себе любить, вона буде в дзеркало на себе правильно дивитися, правильними емоціями сприймати себе, сприймати свою зовнішність, і вона буде з правильною емоцією сприймати свої недоліки. І тільки коли жінка робить правильний настрой, правильно починає відноситися до себе, тоді в неї все йде як по маслу. Повірте мені, я знаю, <laughs> про що кажу. І наступне важливе правило – це потрібно завжди змивати макіяж перед сном. Тонну макіяжа просто не змили і потім отримуємо висипання. Ну, зрозуміло, звичайно, тому що у нас пори забиті, а як? А як інакше? Тому обов'язково змиваємо макіяж на ніч. Наступне правило, якого я постійно дотримуюся, я не користуюся рушничками для вмивання обличчя. Тобто звичайним махровим полотенцем я ніколи не витираю обличчя. Я витираю обличчя завжди одноразовими паперовими рушничками, серветками і так далі. Тобто це річ, яку ти взяв, витер і виконав. А чому це потрібно робити? Все дуже просто.
Якщо у вас є якісь висипання, то там, скоріше всього, є якась інфекція. Коли ви прикладаєте махровий рушничок, ви цю інфекцію перенесли на рушник. І потім знову на свою незахищену шкіру, шкіру, яка вже там виліковується, так, ви прикладаєте знову цей брудний рушник з цією інфекцією, яка знову заноситься вам на ваші висипання. Просто потрібно користуватися одноразовим рушничком, це дуже просто, зручно. Якщо ви займаєтеся спортом, то після спорту обов'язково потрібно очищувати шкіру або хоча б вмиватися. Наступним важливим моментом є засоби по догляду за шкірою. Звичайно, ми підібрати ці засоби можемо, відвідавши косметолога. Одразу нам розповідять про те, який у нас тип шкіри, що нам потрібно використовувати і так далі. Можна це робити самим, як це робила я, але якщо ви будете шукати засоби по догляду за своєю шкірою самостійно, ви повинні розуміти, що просто засоби по догляду за шкірою, які ви обираєте, вони, можливо, вам не підійдуть. І, можливо, ви просто викинете гроші на вітер. Тому мені здається, що простіше користуватися послугами косметологів, тим більше зараз косметологів дуже багато з'явилося, які допомагають підібрати засоби для догляду, і мені здається, що це досить зручна така пропозиція. І зараз я вам покажу засоби, якими я користуюсь. Для очищення я використовую ось таку от пінку від La Roche. У мене ще вона є в такому малесенькому вигляді для подорожей. У мене суха шкіра, тому мені ось ця пінка просто ідеально підходить. Вона ніколи не пересушує мені шкіру обличчя, завжди шкіра сяюча після неї, зволожена. Ну, коротше, просто прекрасний засіб, обожнюю, обожнюю. Взагалі La Roche врятував мою шкіру, він мені дуже гарно підійшов і дуже гарно допоміг. Так як у мене суха шкіра, і так як у мене поки що немає ніяких вікових змін, то я користуюся просто звичайними зволожуючими засобами. Зараз я користуюся від CeraVe. Це зволожуюче молочко. Прекрасний засіб, просто обожнюю його. Я спочатку купила маленького формату, покористувалася ним і купила великий, тому що він просто прекрасний. Я навіть на сонці, коли згоріла, то мазалася з цим кремом, не купувала пантенол, а мазалася з цим кремом. І він мені навіть тоді допоміг. Тобто просто прекрасне молочко, воно легке, воно йде не як крем, а як флюїд. Тобто воно дуже легко впитується в шкіру. Коротше, на літо просто ідеальний варіант. І інколи, коли у мене з'являються якісь висипання, то я користуюся компанією La Roche, є ось така от лінійка Effaclar.
Прямо дуже допомагає. Можна його наносити також точково, тобто там, де у вас з'явилося висипання, ви наносите ось цей крем, і він теж дуже швидко допомагає. Косметологи рекомендують ще користуватися тоніками, але я, наприклад, не можу знайти собі тонік, який би мені підійшов. У більшості випадків для мене тоніки, вони мені пересушують шкіру обличчя, і мені вони не подобаються, мені не подобається ефект після тоніка, тому я тоніками ніколи не користувалася. Саме важливе правило, просто саме важливе, от це найважливіше, що може бути. Ніколи не лізьте руками до обличчя. Просто забудьте про це. Не робіть цього. Якщо ви хочете, якщо ви дійсно прийшли розумом до того, що ви хочете мати здорову шкіру, ніколи не лізьте руками до обличчя. Не давіть прищі руками. Взагалі не давіть прищі. Не лізьте до обличчя. Ну, от просто ви робіть собі таке правило. Ну, цього не можна робити. У нас руки брудні. Ми чіпаємо телефон, ми чіпаємо гроші. І це речі, які дуже брудні. І потім ми ліземо цими грязнючими руками до свого обличчя, на яке витрачаємо гроші, яке несемо, яке обличчя, яке потім розмовляє з іншими людьми. Ну, не робіть цього, тому що це дуже погана звичка. Ось такі прості правила догляду за шкірою, які я виробила для себе, розповіла вам. Сподіваюся, що я була вам корисною. І хочу вам нагадати, що ви у себе одна, і що єдина людина, яка повинна вас любити, це ви самі. Тому любіть себе, любіть свою шкіру, доглядайте та піклуйтеся про своє обличчя.